Так, значить, народ, якщо колись вирішите пофарбувати от подібний байк балончиком, зберігайте собі, що вам буде треба. По-перше, потрібно два балони з фарбою. Фарба Монтана. Буде, буде здаватися, що вистачить одного балону, але ні, ніфіга, він під самий кінець завершиться. Вам потрібно буде два балони. Далі, один балон лаку. Обов'язково після фарби треба лак. Після цього а, треба ще а, гарна така катушка з, блять, як його, скотч малярний. На заматування потрібно буде, якщо от в рулонах наждачна бумага, близько трьох, два, ну, півтора-два метри наждачної бумаги, або якщо в листах а чотири, то десь три-чотири штуки, от щоб от, отаку історію поматувати. А потім а, обезжирювач десь пів літри вам буде достатньо на подібний мотик. По часу це займе у вас близько трьох робочих днів, не сподівайтеся, що за один день встигнете. Півдня на те, щоб розібрати, потім один день на підготовчі роботи, тобто все, все це заматувати, позаклеювати те, що потрібно. І ще півдня на те, щоб пофарбувати, потім воно у вас висохне, і ще десь півдня на те, щоб зібрати. Це все.